Всім привіт! Сьогодні у нас 27 листопада, і я хочу подивитися таке питання, що заважає припиненню існування Володимира Путіна? Що заважає припиненню його існування і припиненню його уряду до кінця цього року? Що заважає Путіну померти до кінця року 2022? Скажіть, покажіть. Так, колесо фортуни, церковний захист, церковний егрегор захищає Путіна. Над ним вже є Верховний суд, вищі сили. Це осуд, і це буде возмездие за всі його злодіяння. Що заважає? Заважають гроші, бо в нього багато грошей. В нього впевненість, що він переможе, що він переможець, імператор. Хто ж його може вбити, якщо він такий переможець? Є хвороба якась. Хвороба, яка зараз ще не дає про себе там якихось особливих, ну, які симптоми ще не видно, але вона вже є, смертельна хвороба. Що заважає померти Путіну, скажіть? Що заважає? Так. Він, смерті тут не вийшло, але він буде разорен повністю, повністю, повне разорення. Оцей імператор, він буде на як побірушка ходить, заглядувати в багаті дома. Добре. Магія захищає, захист, магічний захист. Прибираю це все. Заперечую, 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 заперечую. Але по Верховному суду буде возмездие. Може, це буде не смерть, але дуже тяжке життя. Це буде покарання. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, щоб відбулося возмездие, щоб повернулось Путіну, Володимиру, президенту Росії, всі страждання українців, всі біль, смерті, <clears throat> невинні жертви, щоб все повернулось йому назад, на його голову, на його уряд. Щоб всі страждання, поневіряння, вбивства, гвалтування, біль, страдання, щоб все це обрушилось на Путіна і на його уряд по волі вищих сил, да буде так і так буде. Прибираю перешкоди, більше не заважає нічого Путіну померти до кінця цього року. Да буде так.
Так, давайте подивимося ще. Давайте подивимось, чи буде скинуто уряд Путіна до кінця 2022 року? Чи припинить існування уряд Путіна? Скажіть. Щось не вистачає. Карта війни. Вони будуть святкувати, не буде нічого такого. Не бачу я нічого такого. Але також ситуація буде доведена до провалу. Це дефолт, це вони розоряться, разорення повне, обнищання. Доведуть країну вже до повної нищети, втратять свої статки. Але, незважаючи на це, вони все одно будуть святкувати, в них якісь перемоги. А голова вже болить, дев'ятка мечів, повішене состояние, це буде затягуватися. Так, прибираю це все, заперечую, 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 заперечую. Це залишаю. І перекриваю. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для моєї країни, України. Прошу повернути все зло, страждання, біль, руйнування, смерті. Все назад на голови уряду в Кремлі, на голови уряду і Путіну російському. Всі жахи, що робляться в Україні, повертаю їм назад. Хай на їх голови летять бомби, ракети і зриваються їх домівки. По волі вищих сил да буде так. Прибираю всі перешкоди. Прошу прибрати вищі сили. Приберіть всі перешкоди для кінця уряду Путіна до кінця цього року, 2022 року, щоб було скинуто правління, щоб було усунуто уряд Путіна від керування країною Росією і все зло, весь негатив повернути їх назад. Відкриваю дороги смерті для Росії. По волі вищих сил да буде так. Так буде.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!